Обнова. Брендово доступно. Шопінгова.
Будемо з вами говорити про поточні події, які вже сталися або плануються статися. І тут я натякаю вже на, звісно, на ту подію, яка відбудеться 4 вересня, приїзд Ердогана до Путіна, як то кажуть, в Сочі. Скоріш за все, він буде відбуватися більш детально. Саме місце і локація проведення, я думаю, буде зрозуміло вже трошки пізніше, але от маємо такий вектор розвитку. Як ми говорили в першій годині, дуже важливо, щоб на таких зустрічах не торгували інтересами України, але ми маємо в інформаційному середовищі низку новин, які протирічать цьому принципу нічого про Україну без України. Тож давайте подивимося, яку маємо інформацію. Туреччина спільно з ООН підготувала пакет пропозицій щодо розв'язання кризи зернового коридору до зустрічі президента Ердогана і Путіна. Тож включаються в перелік включення Россільхозбанка в систему SWIFT для оплати продовольчих товарів, оцінка і ремонт трубопроводу для відновлення доставки російського аміаку, початок переговорів про зняття санкцій з активів російських виробників продовольства, проект пріоритетного постачання зерна в слаборозвинені країни, що фінансується Катаром для запобігання голоду, залучення ООН до вирішення проблеми страхування і вирішення інших складнощів, з якими стикаються російські судна, що перевозять зерно. А чого вдруг так раптом починають вирішувати якісь там перепони, проблеми Росії, що сталося, чи закінчилася війна, чи може щось змінилося, якісь дивні торги або інформація, яка заходить нам в інформаційне середовище, була куплена Росією для того, аби підігріти, скажімо так, настрої, можливо, в їх конкретно середовищі показати, що от зараз ще щось може вирішитися, або все ж таки вона має якесь під собою підґрунтя. В такому разі хочеться дійсно запитати, чи закінчилася війна, чого раптом якісь обмеження чи санкції повинні зніматися з Росії в умовах їхнього чергового шантажу. Так, цей шантаж уже в морі відбувається не перший день, не перший тиждень і місяць. Нічого нового тут немає. У Туреччини є флот, і не тільки у Туреччини, аби забезпечити безпеку і взагалі-то можливості цього зернового коридору з виключенням Росії з всіх цих історій, начебто вони там стоять і без них нічого не можна зробити в Чорному морі. Та можна. Тоді чому виноситься питання про якісь там санкції, про підключення і відновлення свіфта? Хватило на 1,5 року війни чи що?
Питання насправді відкрите, воно дуже живе і потребує певної дискусії з урахуванням того, що все ж таки на цій зустрічі між Ердоганом і Путіном буде лунати проблема наших військових, точніше, звільнення наших військових. Це теж дуже необхідно нам. Тому ми в будь-якому разі чекаємо на цю зустріч, будемо дивитися на підсумки. Але я думаю, що і наш МІД, і наш президент конкретно всі будуть реагувати, весь наш дипломатичний корпус на все, що буде там відбуватися, з урахуванням оцих новин, які б вони не були, підставні чи безпідставні, але все це потрібно присікати дуже швидко, різко і максимально обґрунтовано. Я думаю, що в цьому відношенні проблем немає з урахуванням того, що Путіну видали на нього ордер в Гаагу. Тож будемо дивитися. Ну а щодо поточних подій, пані Гуменюк нам розповіла, що є певні причини дронової атаки на Одещину. Тож, які деталі вона сказала? Атака мала свої цілі. Поддунав'я не дає спокою ворогу, констатувала пані Гуменюк. За її словами, у пріоритеті ворога залишаються зернові термінали, портова інфраструктура, паливно-мастильні матеріали. Що це як не тероризм? Які наслідки нічної атаки по Одещині? Результативність роботи протиповітряної оборони говорить сама за себе. 22 дрони з 25 були знищені, зазначила пані Гуменюк. Однак ворогу вдалося влучити в портову інфраструктуру, внаслідок чого там спалахнула пожежа, оскільки було кілька хвиль атак, пожежники не могли одразу погасити вогонь. Коли ж небезпека минула, рятувальники ліквідували всі наслідки атаки. На жаль, не обійшлося без постраждалих. Двоє людей отримали поранення. Тож маємо такі вектори розвитку геополітичних подій, які от-от будуть. Ми також з вами будемо і завтра спостерігати за всім цим, і швидко аналізувати і реагувати на всі ці події. Тож будьте з нами, аби почути певну інформацію, яка буде вам відкривати максимальне розуміння того, що відбувається в цьому геополітичному контексті, в цій грі.